Привіт! Доброго вам часу доби, мої дорогі підписники. Ось знімаю з цієї камери, не, від... не видно особливо нічого з неї. У мене тут мальок, гупі у мене зараз. Я відніс риб старих, ті, що були, бо схотілось інших. Гупій приніс. І гупій вже дали малька, і просто на цю камеру його не видно. А взагалі хотів розповісти, що потрібно медитувати. Сідайте ви, якщо не можете в закритий, закритий лотос я і сам не можу, сідайте в розкритий. Сідайте краще, ну на стільці, ну це вже кому вже ніяк сісти в лотос, то хай сідає на стільці, може, я не знаю. А так краще в лотос і медитуйте, не без того. Потрошку, хоч спочатку там п'ять хвилин починайте, і побудьте, посидьте, відпочиньте. Бо так нібито ж, ну і я вас по-своєму туди маню, і, ну і хочеться ж просто спілкуватися. Ця річ для мене важлива, бо сам я хочу. Буває не до того, а так, в принципі, сядеш і заспокоїшся від усього. А так же ж дійсно щось куди ж біжиш, щось крутиш якесь колесо, і як ото показують цих маленьких мишенят там чи ховрашків, хам'яків, і вони люблять крутити. Отак ми по-своєму все і крутимо. І, і переживаємо, буває так, щось ти щось робиш і повністю туди поринаєш в це бажання. При тому це ж от потрібно розуміти, що це всього-навсього бажання, і воно обмежує. Можна або досягти бажання, або воно само проходить, а коли воно дуже, воно може захопити. І переживаєш, що ти не досяг, що тобі потрібно, бо захоплює повністю бажання якесь. То там одне, то інше. Такі справи. Отож це, сідайте потрошку і медитуйте, відпочивайте. Ошо дуже подобається. Я не знаю, вже зараз там починають розповідати речі, яких я про нього не знав, що були у нього і сумні аспекти існування. Але якось, ну, без нього взагалі по-іншому. Оце Адвайта Веданта, що думка – це всього-навсього думка, і потрібно позбавитись думки. А буває ж дійсно, що думок немає, і дуже може прийти гарний стан. Що повністю бажання зникли і повністю ти досконалий. І потроху можна досягти, принаймні з мого досвіду на, на певний час, але досягти можна.
Такі справи. Гупі, ось я набридли ті риби, і я поміркував, що вони і так не плодяться, і там, може, хтось їх купить, і буде їм краще там. І я відніс, приніс гупій. Вісім гупій приніс, три вже померло, а навіть чотири. Залишилось, залишилось чотири дорослих, при тому мальок вже з'явився. Просто що на камеру, ну, камера слабенька, не можна це, не можна побачити малька. Вон він, в принципі, вон маленький, ну дуже погано видно, камера слабенька. Так що тепер у мене гупі, такі справи. Такі справи. Зараз он у мене десь приблизно двадцять перша, трошки там на десяту, вечір. Скоро буде цим рибам світло вимикати, будуть відпочивати. Вон які гупіші. Тепер це, я міркую, може куплю ампулярій, бо гупіші ж їх напрягати не будуть, це ж не цихліди. Поки в мене з'являться цихліди, ті папужки я хочу. Тільки не тих сапфірових, хочу тих, що вже були. Акваріум нібито хочу більший, столітровий. На що його ставити тут? Оце стіл у мене. Цей стіл тато робив. Зараз я візьму ліхтар. Стіл тато робив. Я приїхав в цю квартиру, я тут вже більше тридцяти років живу. І цей стіл привезли сюди. Он, я вам не показував, може, оцю штуку теж тато робив. Он, до речі, тато. Но тато, царство небесне, помер. Не дожив до цього року. А оцю штуку робив. І оце, оце, оце він робив. Стіл тут у мене, бачите, оці штуки виймаються і стіл можна згорнути. Розумієте, як? Отут друга штука така. І їх можна вийняти. Воно з якогось міцного металу, я не знаю, з титану чи з якоїсь дюралі, я не дуже все знаю. Ну, міцні такі штуки. І якщо вийняти, то стіл згорнути можна. Такі справи. Отож тато з дерева робив різні штуки.
<clears throat> Бачите, гупі, я став менше кидати корму, і одразу роголісник почав більше рости, бо вода чистіша і рослинам легше. Ампулярій. Акваріум то столітровий, коли в мене з'явиться, невідомо, а ампулярій, може, назбираю там пару гривень. Куплю ампулярій. Хай будуть ампулярії, гупі їх не будуть кусати, бо вони ж такі. Бачите, живородки знову. Ну, а чого, ваблять гупі? Хотілося по-своєму. І он у мене є, і мальок вже є, і весело, що мальок, я дивлюся, годую. Як оце ще росте? Це ж я побачив в якійсь групі в гурті там, що повітряний корінь в воду можна опустити. І у мене в сусідній кімнаті монстера стояла, я переніс, опустив. Бачите, оце якось ростуть ці листя, оцей же, бачите, який нормальний. А оце ось виросло отакий лист. Що з ним, я не знаю. А тут такий. Хе-хе. Ну що, ось таке відео. Дякую, що ви на мене підписані. Я вам ось знімаю відео. Такий, такий відосик, поки, мабуть, завершую. Не знаю, що ще розповідати. Ну, цей позитиву вам, щоб все було добре. Бажаю. До побачення.